Доброго ранку, і ми з України. Українці ми. І я цим пишаюся. Мої дорогенькі, ранок у нас на Київщині, Бучанський район. Сьогодні чогось трошки похмуро, тому що вчора було вже сонечко гріло. Було холодненька ніч, але сонечко гріло. Сьогодні, можна сказати, тепліше, ніж учора, але похмуро. Знімаю вам синюху. Бачите, яка гарна? Полемоніум. Або в народі кажуть синюха. Красотень, правда? Красотень. Це така жовтенька, я вам скажу, і вона найкраще мені подобається, тому що вона така, можна сказати, найкраще тримає форму. Оця жовтенька називається Ламбрук Голд або золото Ламбрука. Правда гарна? Це молоденькі у мене кущі, які я ділила ранньою весною. Бачите? Але вже вони наросли. Але вже вони наросли. Я далі зараз покажу вам кущики більші, тому що це переквітне, бачите, як вона квітне. Переквітне, і я її буду ділити. У мене є три сорта, ні, чотири навіть. І, звичайно, така зелена синюха. Я її просто сажу в окремому місці, там у мене трішки залишилося, тому що квіти у зеленої, можна сказати, найбільші квіти. Зараз, Масянечка, зараз, мій хороший, зараз. Найбільші квіти. А от у цих квіти такі невеличкої форми. Зараз вам покажу, мої дорогесенькі. Ну, оця мені подобається більше всього, тому що вона гарно наростає. Ну, ну не так уже ж гарно, але непогано між всіми синюхами. У неї дуже такий гарний колір, вона гарно тримає форму. І ось синюшка, бачите, маленька така, маленька, але вже вся в квіту. Буде квітнути. Це називається Stairway to Heaven. Бачите, я вам скажу, тут у мене ще є два малесенькі кущики, ось бачите. Вона на зиму е, пропадає.
Ну, виходить знову, але чогось вона в цьому році вийшла так, бачите, ну зовсім маленький кущик. Порівняно з цією, то це ж взагалі. Правильно? Бачите, тут два кущика, просто вони так наросли вже гарненько. Ну, буде квітнути, будемо дивитися, а листячко у неї таке. Мої дорогенькі, і що, чого я вам її показую? Дивіться, вже відквітають примули. Бачите? Масенька, щас, зайчик мій, щас, мій хороший. Відквітають примули. Це відквітає ця красотень, бачите? Я її, звичайно, поливала, у нас було і жарко днем. Ось такий був, три корінці в мене є отакого, бачите, оця красотень. Ну, все вже майже відквітає, все. І що потім? Тут будуть просто стояти зелені такі листочки, бачите? А квітів вже ж не буде. Тому я отак собі вирішила, що буду... Два роки я шукала синюху. Це оцій синюшки, уже ось вона, бачите, яка гарненька. Світло-сиренєвий колір у неї. Це ж я все ж уже ділила. Там маленька, там далі в мене є. От. То я шукала собі синюху. Навіть коли відквітнуть оці всі квіти, бачите, то синюха навіть теж, коли вона відквітне, у неї стоїть гарне листя. І таке стоїть аж до морозів, бачите? Відквітне і наростає, і стоїть аж до морозів. І у мене такий буде гарненький бордюрчик далі. Бачите, зараз я вам покажу, що ж я вже ж наділила, <laughs> мої дорогенькі. Це тут синя, тут маленький кущичок затісався. Це теж уже ж, бачите, я навесні ділила, наросло трошки. Там маленький. Зараз, зараз я вам покажу. І ось інша синюха. Бачите, ось вона, ось вона, бачите, кущики. По весні у неї дуже гарне листя весною і восени, таке пурпурно-фіолетове. А коли вона квітне і жарко, то у неї більш таке і синювате, і зеленкувате листячко. Але потім, я ж кажу, коли вона переквітне, десь уже починаючи з серпня, вона знову починає темніти. Ну, в неї такі темні прожилочки, бачите, темні. Ось бачите, як гарно квітне молочайник. Я там кому відсилала, бачите, як гарно він у такому квітничку. Я ж кажу, це всі примулки, які я розсаджувала, бачили? Нічим не удобрала, не удобряла, нічим, просто їх поливала. Це нові, які я купила, я їх садила, я їх просто поливала і все.
От. Але ж вони вже відквітають. І треба, щоб вже ж далі було гарно, тому що далі там будуть квітнути лілейники. Ну, звичайно, я хочу тут робити гарну таку велику клумбу. Лілейники відквітнуть. Пенстемон на перстянкові, бачите, треба садити на сонечко, тоді він такого гарного кольору листя. Молочайник, хамелеончик називається, теж якщо... Оце він так квітне. Квітне він так, так, але він цінується за колір листя. Бачите, якщо висадити тут далі, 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 то коли відквітнуть примулки, розумієте, то у вас буде красота із такого пестрявого молочайника хамелеон. Ну, але ж ми говоримо про синюху. Бачите, квітне, вона гарненько квітне. Я вам скажу, що цей сорт називається... Ой, він так <laughs> називається, мої дорогенькі. Брексінгхем Перл. Страшенно <laughs> називається. Але він гарний, бачите. В квітнику він дуже гарний. Квітне, а потім стоїть отакі кущики. Ну, весною і восени, бачите, бачите, як гарненько, бачите, як гарненько, правда? Весною і восени він дуже гарний, навіть тоді вже, коли він відквітнув. Зараз вам ось Адоніс, бачите, вже відквіт уже весь. Ну, оце ці такі малесенькі, оце ці пушистенькі, це вже на слідуючий рік, бо це він вже нарощує масу. Але стоїть теж гарненький, як ялиночка, правда? Квітнув гарно, тепер стоїть як ялиночка. Ну, це бабусін, бачили, прийнявся. Вона його, звісно, порізала. Я вам скажу, квітли тюльпани. От переквітли вже тюльпани. Кругом я тут садила тюльпани, тут іще там якийсь затісався, як говориться, а все вже відквітло, я навіть сухенькі вже всі обрізала. І що потім? Доквітають примули. І треба, щоб знову що ж було гарно квітнуло. Тому я вам скажу, мої дорогі, що синюха, вона дуже-дуже гарна у таких посадках, де вам треба, щоб щось було завжди гарненько. Бачите, який кущик. Навіть коли вона відквітнула, вона просто стоїть дуже гарного кольору листя. Наростає маса, і вам знову в квітнику таке гарне п'ятно. Ну, а це ж оця синя Правда, гарне? Ну тут вона таке, оце таке в неї листя. А коли приходить осінь, то в неї листя аж такого темно-бордового кольору з прожилками такими. Це бордовий з розовими прожилками. Дуже гарно. Я вам скажу, що це вже я стільки її розділила. Це квіточки, бачите, такого світло-сиренєвого кольору, а тут темненькі сині, темненькі сині. Але я ж вам кажу, що потім, коли відквітнуть, вже закінчать, ми вже майже, майже, майже закінчили квітувати примулки, то такі гарні п'ятно у вас буде завжди до настання зими. Відквітне, я буду потім знімати, тому, мої дорогенькі, це ж я ж її розвожу, бачите? Це я її розвожу. От вона відквітне, все, потім ми її будемо ділити, щоб наростала маса нам до осені, щоб воно гарно перезимувало. Але це ж гарно, правда? Правда? Це красотень. Це красотень. І я вам скажу, що там теж жовтенький вже кущик. В цьому році я нічого не продаю, тому що будете задавати питання, хто буде дивитися відео. Тому що, розумієте, ж відео ж не дивляться. Там подивились перші якісь хвилинки і потім строчать же ж питання, чи ви продаєте, я хочу замовити. То я вам кажу, мої дорогенькі, в цьому році, ну, звичайно, я не продаю. Тому що я оці кущики, ось цей, ось цей, ось той, це я в цьому році купувала. п'ятдесят гривень коштував отакий кущик. п'ятдесят гривень. То я купувала в цьому році їх для того, щоб їх розвести. То, звичайно, звичайно, в цьому році ні. Тому що розводиться жовта. Ну, і, звичайно, цей колір. Але ж гарно, правда? Навіть я ж кажу, коли відквітне, стоїть отака красотень. Я вам потім буду знімати. Це, це для того, щоб потім у вас в квітнику, ну, звичайно, бачите, ну ось лілейники. Відквітнути ж лілейники будуть стояти. То треба, щоб завжди щось було якесь гарненьке, тому що всі квіти квітнуть і відквітають. Але ж нам треба, щоб щось гарне стояло, як сині хмаринки, правда? Як сині хмаринки отакі. Бачите, яка красотінь, яка красотінь, тому що, я ж кажу, вже тюльпани відквітли, примули доквітають.
А треба, щоб все ж далі було гарно. Правда? Ну, звичайно, рози в людей ростуть. Я вам скажу, у мене рози ростуть тут погано. Але якщо я посаду, посажу, то у мене тут буде декілька кущів всього роз, розумієте? Тому рози у мене є в іншому місці, там три куща у мене є, і з мене досить, тому що, ну, оце ж все стільки в мене землі для квіток і туди ще трошки далі. Розумієте? Тому, звичайно, які ж тут рози? Хіба що в горшках, але мучити їх. Тому я стараюся так, щоб щось квітло і тримало таку, щоб воно було ярко-ярко, яркость квітника щось тримало. То я ж вам кажу, що синюха дуже-дуже гарно для цього підходить, мої дорогенькі. Бачите, яка красотень вже. Бджоли вже працюють. Уже вони працюють. А, яка красотень, да? Збирає вже, збирає. Доквітають, а вона шукає все-таки, щось шукає. Так що, мої дорогесенькі, отакі синюхи. Всім раджу. Вона продається в інтернеті і на базарах навіть. Ну, я вам скажу, в цьому році я щось дуже-дуже майже і не бачила продажу синюхи. Ну, цей рік, звичайно, холодно і все. Дуже гарно зимує. Оця жовта, вона ж зимує краще всіх. Ця на зиму вона все-таки входить в землю, ну, а біла ви бачили. Біла зимує хуже всіх. А жовтенька, я її коли купувала, це третій рік, оце є, в мене вже вона. То я вам скажу, я думала, що будуть проблеми. Ні. Вона росте полутінь, ну, краще полутінь, але ж і на сонці. Ну, на сонці вона взагалі гарна. Єдине, що вона любить водичку, коли жарко, її треба поливати. Ну, далі будемо, вона буде нарощуватися, я вам зніму, яка це красотінь. Яка це красотінь. Тому, мої дорогенькі, якщо у вас є можливість, раджу вам її просто придбати, тому що це у вас і квіточки, розумієте, гарненько вона квітне. Сусіди мої вже встали. І це вам і така красотень, отакі листочки, які стоять до зими і радують вас своєю красою. Я кажу, що синюха – це е, квіти для душі. Ну, дійсно, бачите, квітнуть, а і стоять такі гарненькі кущики. Квіти для душі. Ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі, всім вам гарного дня, здоров'ячка, добра. І хай завжди все буде Україна.